Сьогодні розглянемо декілька вправ, які нам пропонує Джанні Родарі. Перша вправа – біном фантазій. Принцип виконання. Обираємо два іменники, які змістовно віддалені між собою. Наприклад, це миша та гітара. Далі ми їх маємо поєднати. Але як же це ми можемо зробити? Що найперше, це за допомогою прийменників. Далі зміст історії ми можемо розкрити, додаючи ще питання. Наприклад, поєднуємо за допомогою прийменника «миша в гітарі» і ставимо додаткове питання, що ж вона там робить і як вона там опинилася. Наступний приклад – миша під гітарою. Прийменник у нас є «під» і ставимо додаткове питання «чому?». Наступний приклад – гітара у миші. І ще один приклад – миша на гітарі. І ставимо додаткове питання. Що ж вона там робить? Чи вона намальована, чи вона сидить, чи вона грає? Процес смислового поєднання таких пар слів стимулює творчу діяльність і може стати основою створення дуже цікавої історії. Друга вправа – несподіванка. Пропонуємо дітям за допомогою п'яти ключових слів передати основний зміст певного оповідання. Потім додаємо шосте слово, яке зовсім не пов'язане з попередньою історією. І після цього, як ми додали шосте слово, маємо створити нову історію. Наприклад, казку «Курочка Ряба» можна переказати за допомогою таких слів: курка, яйце, дід, баба та сльози. А далі придумуємо нове слово, яке зовсім не пов'язане з цією казкою. Наприклад, беремо слово «металобрухт». І далі просимо дітей вписати це слово в сюжет, який вже в нас є, і вигадуємо нову цікаву історію. Після фантазування у нас може вийти така історія. Минуло два роки. Усі спроби курочки Ряби знести золоте яйце були марними. Але все ж таки у неї були деякі здобутки. Вона почала нести надзвичайні яйця. Їхня шкаралупа була з міцного заліза. Можна ж подумати, і яка з цього користь? Але ж ні. У селі, де жили бабуся і дідусь, був пункт прийому металобрухту. Старенькі почали здавати шкаралупу, отримувати гроші, і вони почали жити не тільки довго, але й щасливо. Наступна вправа. Що було б якби? В цій вправі діти можуть фантазувати як і при складанні запитань, так і під час розгорнутих відповідей на них.
Наприклад, можна запропонувати такі питання. Що б було, якби собаки вміли літати? Що б було, якби море б чихало? Що б було, якби до нас завітали слони на сніданок? І що б було, якби всі футболки, які у нас є, перетворилися на книги? Під час виконання цієї вправи кожна відповідь дитини є правильна, адже це її фантазія. І чим дітям цікавіше, тим і корисніше. Четверта вправа – історія з набору слів. Принцип виконання. Вигадуємо будь-яке слово і записуємо його вертикально, буква під буквою. Потім добираємо слова, які розпочинаються на цю букву, і записуємо їх поряд. Наприклад, обираємо слово «зірка» і записуємо поруч слова заєць, іриски, ромашки, кенгуру та автобус. Дібравши так слова, ми отримуємо певний скелет історії. Далі сюжет будується з обов'язковим залученням кожного з слів, які ми написали. Слово, яке було по вертикалі, можна залучати по бажанню. Приклад історії. Веселий заєць Стрип збирався на день народження до свого друга. Йому дуже хотілося здивувати своїми подарунками. Зайшовши у магазин, зайчик купив смачні іриски, які, мабуть, сподобаються імениннику. На своєму подвір'ї у квітнику Стрип нарвав великий букет ромашок, запах яких було чути на всю вулицю. Нарешті, зібравши подарунки, він зібрався на день народження. Поспішив він до свого друга кенгуру. Побачивши зайчика з подарунками, іменинник дуже зрадів. Після того, як вони поїли пиріг і попили яблучного соку, поспішили на автобусі до парку розваг, який називався «Зірка».